Минуло, здається, зовсім небагато часу відтоді, як криворізькі майдансери вперше підкорили головний танцювальний майдан України. А вже сьогодні хлопці та дівчата знову приїхали до Києва для того, щоб перемогти або залишити проект назавжди. Час і телевізійні матерії речі дуже цікаві, адже ви вже знаєте результати ефіру, а ми ні. Тому що у вас понеділок, 10 вересня, а у нас 8 число, 12:00. До прямого ефіру залишилось 8,5 годин. І ми хочемо показати вам увесь шлях нашої команди від потягу до майдансівської сцени. Шлях цей був тернистий, хоча й час, який наші майдансери провели на Хрещатику, пролетів напрочуд швидко. У прямому ефірі чвертьфінала телепроекту криворізька команда мала виборювати перемогу у надзвичайно талановитих суперників міст Черкаси, Львів та Одеса. Але незважаючи на це, і самі учасники, і адміністративна група проекту «Майданс Кривий Ріг» почувалися більш ніж впевнено.
Сегодня нас переполняет чувство большой ответственности и, самое главное, уверенности в том, что мы сегодня обязательно победим.
Есть какой-то элемент самоуверенности, такого непобедимости Кривого Рога, гордости за свой город и веры в то, что мы в любом случае победим.
У нас еще больше уверенности, и мы теперь надеемся, мы будем переплевывать самих себя и идти все дальше и дальше.
Я думаю, мы уверены в своем городе, уверены в своих хореографов, которые готовят нас достойно, и мы, я думаю, представляем город наш достойно, на уровне.
Впевнені у перемозі були і хореографи нашої команди Коля і Жора.
Мы всегда готовы к самому жаркому пеклу и к победе.
Впевненість ця не безпідставна, адже хлопці, як ніхто інший, знають рецепт приготування хореографічної страви.
У нас должен быть номер, должна быть завязка номера, должны быть соответствовать костюму. Это все должно быть музыкально и влито в какую-то оболочку, чтобы конфета была вкусная.
На репетиціях перед ефіром наші хореографи за процесом підготовки інших команд не спостерігають.
У нас в сегодняшнем эфире достаточно много реквизита, и у нас нет физически времени даже посмотреть, что там происходит.
А от учасники криворізької команди Майдансу на репетиції міст суперників все ж завітали. Щоправда, виключно з благородною метою.
Ми кожну команду підтримуємо і бажаємо їм теж успіху.
Дружня атмосфера на майданці – це, мабуть, виняток із правила, якщо враховувати масштабність телепроекту і приз за перемогу в ньому. Наприклад, підтримати нашу команду на цей ефір завітали вболівальники з Кіровограду.
Нас приглашали на выступление в Кривой Рог. Мы общались там с ребятами, мы с ними подружились, очень с многими общались в социальных сетях, и поэтому решили приехать, поддержать.
Вболівали за Кривбас і представники криворізького земляцтва в Києві.
Мы стараемся сейчас как можно больше привлечь криворожан в наше движение земляков. Вот. Ну и таким способом помогаем СМС-рассылкой, вот, помогать нашим криворожским танцорам. Поэтому вовлекаем всех в эту борьбу.
Перед початком ефіру зіркові судді телепроекту ділилися своїми враженнями від виступу нашої команди на першому ефірі, який відбувся 18 серпня.
Вот мне очень понравился номер. Он был очень синхронный, он был с чувством юмора.
Он был очень вкусный, как мы хореографы говорим, очень вкусный. Мало того, я удивился, что это танцует город Кривой Рог. Вот так все синхронно, ощущение такое, что это какой-то купленный большой ансамбль.
Також ексцентричний шоумен зробив доволі цікавий прогноз стосовно участі нашої команди в телепроекті.
Кривой Рог может получить миллион гривен в нашем шоу. Может, но если будет стараться.
А ведучий майдансу Сергій Лазарєв розповідав про свою прихильність до телепроекту.
Майдан становится неотъемлемой частью моей жизни, когда по каким-то причинам, по независящим уже от меня конкретно, да, я не бываю здесь на Майдансе, то, конечно, я переживаю и стараюсь смотреть либо в интернете, либо, если у меня нет возможности смотреть в интернете, по крайней мере, сводки последние, что там происходит, кто как выступает и какие оценки получает, я стараюсь, в общем-то, получать.
Хореографи команд, які у цьому ефірі участі не брали, на інтернет вирішили не покладатися, а завітали на Майдан Незалежності особисто.
Мы будем в данном эфире болеть за вас и голосовать за вас, и наши дети
Кричат и отправляют смс за Кривой Рог.
Голосувати на ефірі другого чвертьфіналу було за що, адже свої непересічні хореографічні дані продемонстрували і Черкаси, і Одеса, і Львів. Проте виступи криворізької команди удостоїлися не тільки високих оцінок суддів, а й симпатії телеглядачів, яка втілилася в СМС-голосуванні. Ведучих телепроекту «Дует Алібі» перемога нашої команди не здивувала, адже Кривий Ріг для них не просто місто в Дніпропетровській області.
У нас неоднократно были там концерты, мы приблизительно знаем местную молодежь, которые приходили на наши концерты, наши выступления, и мне кажется, что там очень прогрессивные ребята, да?
Потому, да, от команды города Кривой Рог мы, в общем-то, ожидали такого прекрасного уровня, который они показывают на Майдане.
Сподобався наш виступ і керівникові східного дивізіону, до складу якого входить команда Кривого Рогу, Олексію Литвинову.
Я считаю, что это самая прикольная команда сезона 2012 на Майдансе.
Але незважаючи на перемогу, факт, що один із номерів нашої команди журі оцінило не максимальними оцінками, неабияк вразив криворізьких майдансерів.
В цьому турі ми трохи підкачали, в наступному турі буде всі 12 однозначно.
Та все ж радість перемоги затьмарила не найвищі бали членів журі. Разом з усіма тріумфу радів і один з найвідданіших вболівальників криворізьких майдансерів, який на першому ефірі долею команди переймався вдома перед екраном телевізору, а тепер ділився враженнями від побаченого наживо.
Абсолютная разница. И действительно мы видели, насколько ребята выкладывались на Майдане, что Кривой Рог, вся команда, как единое целое, очередной раз достойно выступили, доказали и удивили всю Украину своими выступлениями.
Отже, перемога знову опинилася в руках нашої команди. Повне усвідомлення її до неї дійде трохи згодом, адже одразу після ефіру хлопці та дівчата поїхали на вокзал, щоб шляхами Укрзалізниці добратися додому і якомога скоріше поділитися емоціями з друзями і близькими. Наші майдансери вже сплять, і я впевнений, бачать гарні сновидіння. Наприклад, про те, як ляльковий театр отримує від них в подарунок автобус.
Не будемо заважати відпочивати тріумфаторам, а тому Сергій Єременко, Андрій Абрамов з потягу сполученням Київ-Кривий Ріг спеціально для програми «Місто».